Мені чомусь не було страшно. Не знаю чому. Щось не було страшно, і я в душі вірила і знала, що, ну, що воно якось, ну, це погано дуже, це страшно і все таке, але вірила, що ми переживемо. Ну, так вийшло. Люди, мабуть, усі так, як я, вірили, що нічого, ми ж українці, ви розумієте, ми ж до свого, як ми покинемо це все майно, і вони ніхто не вірив, навіть ті, хто залишались, так само мені говорили. Вони не вірили, що може щось погане бути. Першого числа, коли ну як, перший раз вони, я розповідала, 25-го, ну вони так прольотом і на Гостомель пішли. 26-го йшли танки, вони йшли на Макарів, і 27-го, 28-го теж йшли. Вони, правда, були моменти, що вони металися туди-сюди, бо там уже ж у Макарові їх зустрічали, і все було так, як треба. От, то першого числа нас, їх, вони просто проїздом були, і дуже багато прям їхало, їхало. Як такових я їх уже почула 2 і 3 числа. Як саме? 2 числа ми першого не ночували тут, таким чином залишились живі. А коли ми 2 сюди зайшли, я не знаю. Я не бажаю людям даже бачити такого, наскільки це було страшно. Зараз уже трошки привикли з цим. Ну це всі вікна, всі двері вибиті, це так страшно. Те, де ти прожив 40 років, і воно знівечене, розбите все, розірване на куски, наче душа розірвана. Трупи кругом валяються, ми ходимо, не знаємо, куди наступити, між трупами, між склом, між камінням, як його пройти і все. Бо, по суті, ми не змогли документи, нічого забрати. От. 2 числа ми повернулися, що змогли, забрали все.
В нашому будинку, конкретно в нашому будинку не загинув ніхто. Загинув тільки хлопчик із того під'їзду, але він був у бабусі, тут сусідній є будинок, то в який бомбили. Звичайно, дивно було те, що дивно було, бо всі бомби, які прийшли в Бородянку, вони були настільки точні, ніде нема збоку біля будинку ями, є тільки посередині будинку. А так як у нас два маленьких будинка, то воно вийшло просто на той. І ніхто не помер, дуже постраждав хімія будинок, там багато людей померло, і трупи дуже багато. Я так думаю, що, можливо, там ще й тероборона була, крім того, бо вони ж між будинками бігали. От, і, бо багато трупів лежало там біля гаражів, і знаходили частини, останки рук, ніг, черепів, всього знаходили навкруги. Тліє. Оце тут людина лежала, отак от лежала. Он бачили таке? Таке чорне. Ну, це руки залишались, ноги, м'ясо. Це половина верхня людини отут лежала, а друга половина там. Там воно, під плитами зараз. Собаки потім, Альони не було заборів, отут сусідка, то вони вже з часом, собаки стягували останки людей сюди на дворище, то вони мусили загородитися, бо дуже багато останків було. Багато людей розказували, що вони стріляли просто в чоловіків, які случайно десь бачили в перші буквально дні. Якщо бачили чоловіка, через що страшно було чоловіків просто так виставляти. А так було таке, що розказували мені, це знов таки те, що я чула, що прийшли на старіках там в тій частині, де такі будиночки звичайні, прийшли до одного чоловіка, вся сім'я була в хаті. І я хочу твою жінку. Двоє прийшли. Ми забираємо її. А як ви забираєте? Ну як це? І вони йому прямо при всіх, вся сім'я за ним була, прямо при всіх в лоб застрелили. І після того орки злякалися, вони цих двох застрелили. Своїх же, щоб не було кінців. Але вже коли наші прийшли і відкопували, бо тут буквально на подвір'ї закопували людей, свого чоловіка ця жінка закопала, а тих неподалік десь там теж недалеко, то вже розказали і там проводило слідство, і їх викопували. От зараз згадала, на З Бородянки на Дружню там є переїзд. І на переїзді будиночок стоїть. Ну, там жила людина, яка колись доглядала. Ну, і в цьому будиночку жили чоловік, жінка і діти. То орки просто для того, щоб їм було де жити і контролювати переїзд, вони просто зайшли туди, всіх поголовно, всю сім'ю розстріляли, загнали танк у двір і все, ми тут будемо жити. Вони ж бігали тут, шукали нацистів, але ні одного вони так і не знайшли. Вони просто вбивали звичайних людей. Я думаю, що навмисне вони дуже боялися, як потім уже люди почали розказувати, вони дуже боялися, що в нас же всі будинки біля центральної вулиці і дуже близенько стоять. І вони боялися, що будуть скидати коктейлі Молотова або щось таке наверх. І я бачила, як вони їхали в перші дні, то коли їде колона, перший танк їде, дуло направлене, наприклад, направо, а останній їде, і дуло направлене, ну, виходить, в протилежну сторону. І їдуть і просто стріляють для устрашення. Потім, це крайні танки, потім після них їдуть з такими, що чотири дула ну, теж, типа, я не знаю, як вони називаються. І вони обстрілювали, типа, автоматчики. Ну, сильніше, це не просто автомати, а типа пулемети, я не знаю. То вони обстрілювали, їхали теж так само навкоси. От, а вже автоматчики їхали впоперек. І вони просто по прямій їхали, стріляли, стріляли. Я так зрозуміла, що це для залякування. Для того, щоб ніхто не виглядав і на них нічого не кинув. А так як наші кидали все-таки кидали зверху, буквально з тих будинків, які розстрелені, ну щось там. А і ще один момент, оцей будинок, що на кругу, там просто в чому була їхня вина, пареньок зробив фотографію і виклав в соцсеті, вони вирахували.
Російської техніки, да, колон? Чи кого?
Да. Коли перші йшли, вони вирахували, ну, подивилися, де це знаходиться і через що так поіздівались над тим будинком основательно. Хоч він і далеко стоїть і все. Він дуже низько летів і дуже звук був важкий такий. Ну, ми думали, ви знаєте, коли ти стоїш і прощаєшся, вже реально розумієш, що 10 кроків вправо і 10 вліво, і навіть якщо це буде 100, то ти все рівно умреш. По будь-якому случаї, тут тільки на Бога надія, або ти живий, або мертвий, ти стоїш уже, соглашаєшся. Ладно, як Бог дасть, або вмираю, або живу.
І тут бачиш у вікно, вікно величезне, ти бачиш, як падають ці бомби. Ми бачили отут у Саші, як на цей будинок дочка кричить: "Мама, дивись, будинку немає, він складається на очах, він в 2-3 секунди, як він просто його не стало, він всередину, в саму середину". Це настільки було страшно, я вам навіть передати не можу. І тут знов летить цей літак, але вже в другу сторону. І знов ти стоїш, прощаєшся, ну вже будинок труситься, він уже в другу. І тоді вони розбомбили 371-й, оцей, що коли з нової виїжджать, отут цей будинок. І тут почули, що, і знаєте так, ну поки ти живий, от поки ти ще живий, ну що далі невідомо.
Це ж навмисно, все навмисно.
Да, навмисно, бо тому що всі бомби попали тільки всередину. Якщо будинок довгий і великий, вони всі попадають точно всередину. Так не буває. Всі вісім будинків, які найбільше постраждали, всі розбиті саме так. Моя квартира розрушена, ви бачите, дочкина згоріла, якщо вам цікаво, я заведу, згоріла вщент під ноль. Машина розбита, гараж розбитий, все розбите, все. Тепер, виходить, все, ну, <laughs> ти просто на дорозі стоїш. Єдине, що живі. І тепер ми стали цінувати те, що ми хоча б. І диван прогорів, упала уламок від снаряда, отут просто на дивані прогорів. Ноутбук забраний, от, наприклад, у нас на п'ятому поверсі, а на першому поверсі забрано зарядне, а ноутбук залишився.
Цікаво.
А тепер ще цікаве зарисовочку вам. На новій вулиці пожила жінка, залишалася, їй 80 років, вона. І от, ну, вона їх каже: "Я не боюся, що мені вмирать, так вмирать". І нікого в неї нема. І вона каже, і от вони по новій вулиці, вона широка, і вони там активно, бо є вулиці вузькі, а там вони танками, БТРами їздили. І от, каже, зупиняється БТР, і один із бурятів витягає ноутбук і перевертає його, ну як ми звикли, отак, да, ноутбук, а він його ставить вверх ногами і починає бритися. А ця баба 80 років каже: "Що ти робиш?" А він: "Как, я бреюсь? Все нормально". Вона каже: "Так це ж не зеркало, це зеркало". Вона каже: "Це ж не зеркало, переверни, в нього говорити треба". <laughs> Коли я вже потім прийшла, я знайшла, побачила обісраний, вибачте, унітаз повінця. І мої труси забрали, а обісрані залишили тут. І по розмірам було видно, що це буряти, що це не, ну, якась така маленька людина, не, ну, такі хлопці, ну, такі невисокі, видно було. От. Тобто я вважаю, що мародьорили, можливо, і свої, але багато і ті. Чому? Тому що в сусідньому будинку жили офіцери їхні, а ось у цьому будинку, ось буквально ті ж цей, що в дворі, жили солдати. Єстественно, всі двері, все відкрито тут, іди, дивись, роби, що хоч. У мене у чоловіка були багато болгарок, він отаке любить усе, і вони дуже хорошого качества, він доглядав його, все. Ну, в общем, ми прийшли, нічого нема, нічого. Взуття багато, одягу багато, те, що такого качественне, ековське, там все хорошо, на хорошому рівні, того нічого не було. От. А все інше було перемішане, так як вони приходили із склом. Тут багато в мене двері скляні були, вікна були великі скляні, і все шкафи купе. І склом, просто це вже я, ну, щоб для того, щоб хоч що-небудь спасти, я вигрібала його. Забрали дуже багато. Дуже багато, те, що для наших людей не буде цікаво. Як ми були на Западній, ми там не оформились, то, в принципі, грошей не було. А коли приїхали сюди, то вже тільки зараз, згідно закону, нас прирівняли, так як ми втратили житло, прирівняли до ВПО і таким чином оформили. І тільки зараз ми почали осінню отримувати по 2 тисячі в місяць. Ну, сказали, що це до часу, поки нам не нададуть житло, ну, не допоможуть якось, що ми вже будемо жити. Перших 4 місяці я постійно ревіла, бо, ну, жінка так виявляє, з чоловіком прийшли, тут уже прибирали, він каже, ти знаєш, дивиться на підлогу, ти знаєш, тут і жити можна. Я кажу, ну да, якщо не дивиться на стелю. Да, ну як, хочеться, якби стіни стояли, то не дивлячись ні на що, ми повернулись і восстановили його. Ну як? Як коли стіни валяться? Орки, вони не розраховували на те, що українці, ну, трударі. І трударі в крові, і в душі, і всі поголовно. Воно в нас передається разом із землею, із душею, разом із кров'ю матері, з молоком матері передається це все. Бо розумієте, через що? Все, що в нас є, ми, звичайно, відбудуємо, і все у нас буде добре.
Але ще й ми будемо трудитися, наші хлопці, як солдати, вони будуть трудитися і там. І поки не переб'ють усіх, це теж важкий труд, але вони цей труд виконають і зроблять якнайкраще. Я просто це знаю. Ще тоді знала, що перемога буде за нами, і Крим буде наш, і все буде наше. Тільки я не могла повірити, що це буде така ціна. Така ціна. Я взагалі не знаю, як земля їх носить. Взагалі не знаю. Взагалі є, ну Бог же на світі є, воно все повернеться. І повернеться їм так, що вони прокляті будуть Богом просто, ви розумієте? Так не можна над мирними людьми іздіватися, над дітьми, насилувати їх. В общем, я бажаю, щоб це все, що я кажу, щоб збулося якнайскоріше. Буквально, буквально, щоб ми вже весною все закінчилося. Весною, думаю, буде наша перемога. І ми будемо всі святкувати, радіти, і все відбудовувати. Все буде в нас добре. Хай Бог помагає.